Просування підрозділів в Курській області стало небаченим успіхом. Прорив продовжується, і міста звільняються. Цьому допомогла масова здача солдат Р Ф в полон, а на одній із ділянок під Курськом в руки Зе Ес У начебто потрапила ціла колона техніки росіян. Більше того, деякі частини окупантів відіслані на підкріплення. Самі буцімто готові піти проти Путлера і, можливо, навіть стати в ситуативний союз із Зе Ес У. Про це говоримо далі, а ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь і обов'язково додивіться відео до кінця. До речі, свої думки можете писати під відео в коментарях. Москва стягує в Курську область залишки підрозділів бійців Пригожина, про що заявляють прокремлівські блогери. Інформацію в соцмережах і на сайтах підтверджують самі найманці. Але підлеглі Євгена Пригожина мають дуже поганий настрій. Як дописує один із бійців, вони критично налаштовані проти Путлера і Кремля. До того ж, вони пишуть, що не проти приєднатися до Зе Ес У і разом наступати на столицю Р Ф. Цитую мову оригіналу. «А кто тебе сказал, что мы за эту сторону будем? Тут у ребят настроения такие, а до Москвы пятьсот километров всего». Як будуть розвиватися події після прибуття солдатів Пригожина, побачимо далі, але цікаво, що більше вже певно сотні військовослужбовців окупаційної влади потрапили в полон в Курській області. І за попередніми даними, це сталося на контрольному пункті в'їзду-виїзду Суджа. Сили оборони взяли в Курській області на ка пе ве ве міста Суджа більше десятки полонених окупантів, йдеться в повідомленні. Крім цього, бійці батальйону «Нахтігаль», що в складі чотирнадцятого полку сил безпілотних систем, опублікували в своєму інстаграм-аккаунті ще одні кадри здачі рашистських військових у полон. Діпстейт зазначає, що це відбулося на ка пе пе «Суджа». Операція проводилася спільно із вісімдесятою окремою десантно-штурмовою бригадою. Відео супроводжується нещодавньою заявою начальника Генерального штабу Збройних сил Р Ф Валерія Герасимова про зупинення прориву на територію Р Ф. Діями підрозділів прикриття державного кордону спільно з прикордонниками та підрозділами посилення, ударами авіації, ракетних військ і вогнем артилерії просування противника вглиб території на Курському напрямку зупинено, доповів він кремлівському очільнику Владіміру Путлеру. Водночас жителі Курської області показали відео зі знищеною рашистською військовою колоною поблизу міста Рильськ Курської області. Цитую: «Ось що залишилося від колони. Скільки пацанів, скільки пацанів», скиглить автор відео. За непідтвердженою інформацією, удар був завданий ракетами «Хаймарс» і, судячи із кадрів, знищено десятки солдатів Р Ф і вантажівок. Цитую далі. тринадцять тентованих військових Уралів та КАМАЗів із піхотою, багато ліквідованих, частина машин згоріла дотла. Схоже, що вся колона везла піхоту, вони були із зброєю. По взводу на машину швидше за все три-чотири роти, цілий батальйон знищено. Судячи із вигляду колони, приблизно половина відправилась на концерт Кобзона. Це один із наймасованіших ударів, швидше за все «Хаймерс», за всю історію війни. Істерично пишуть в одному із кремлівських Телеграм-каналів. А в іншому рашистському каналі обурюється, що командування окупантів на третій рік війни досі наказує пересуватися військовим Р Ф в колонах, які є жирною ціллю для українських дронів і ракет. А колаборант, що втік до Р Ф, Олег Царьов заявив, що інформація про ураження колони рашистської техніки на марші в Рильському районі ракетним ударом «Хаймарс» підтверджується. За його словами, колону вираховували із коптерів і завдавали удару. А тим часом Україна взяла під контроль газову станцію Суджа, про що їм повідомляє видання The Washington Post. Аналітики видання припускають, що Київ може мати на меті припинення постачання рашистського газу до Європи, використовуючи це як важіль тиску. Станом на восьме серпня газ продовжував текти через Суджу, останню функціонуючу точку транспортування для трубопроводу, що постачає рашистський природний газ до Європи через Україну. Далі можемо прослухати думку керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка стосовно цієї новини.
Ми бачимо, ситуація проясняється на офіційному рівні, тому що президент України Володимир Зеленський сказав, ну так, в коментарі Reuters е, цитує е, заяву глави держави про те, що ми всі бачимо, як українська армія вміє приємно дивувати і досягати успіхів. Ну, не прямо, нічого, ніяких заяв, але натяк, я думаю, що багато хто зрозуміли і прочитали. А от нещодавно буквально головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський опублікував в себе в соцмережах світлину, де е, він позначив її, е, що працюємо в вихідному районі. Вихідний район – це так, ну, це рубіж, який займають перед наступом. Він може розташовуватися безпосередньо біля лінії фронту або неподалік лінії фронту.
Ага.
Ну, але посил зрозумілий, так, перед наступом. Тобто район, який займають перед наступом, не для оборони, а для наступу.
Угу.
Отже, що це все означає? Давайте з вами складемо. Приємно дивувати, то, можливо, ми ще не всі дивування, здивування бачимо, виходячи, що головнокомандувач в вихідному районі. А де цей вихідний район? Він же може бути не...
Та-та.
Це може бути не Курщина, може бути десь в іншому місці, правда?
Та, і Костянтин Машовець, до речі, група «Інформаційний супротив» теж каже, що не виключає ще одного напрямку.
Так, ну, тобто, я ж кажу, ми маємо дочекатись, ми цю ситуацію будемо спостерігати, вона динамічна, вона розвивається і можуть бути ще напрямок і напрямки. Тобто, неодмінно ми бачимо, що українські сили демонструють успіх. І ось я думаю, що ця світлина головкома не просто так з'явилася, про щось вона свідчить. Тому ми бачимо, що зрештою ситуація розвивається. Уже аналітики порахували, що зараз а, Росія втратила більше внаслідок цих подій, ніж під час українського наступу у дві тисячі двадцять третьому році, уявіть собі, за три дні.
Поговоримо також і про оновлення мапи за другу добу початку Курської операції. Виходячи з великої кількості фото та відео, було додано сто шістдесят три квадратних кілометра синьої зони. Ця територія включає в себе одинадцять населених пунктів, окрім тих, про які було повідомлено вчора. Звісно, хотілося б ще більше кадрів із цієї ділянки, але для того, щоб нашим хлопцям було легше, потрібно потерпіти. Крім цього, ю а War Infographic пише, що чотириста тридцять квадратних кілометрів – це зона бойових дій в Курській області, це більше за Харків. Майже двадцять населених пунктів під контролем України повністю або частково. Ну а тим часом, як повідомляють кремлівські ресурси, зараз йде бій в Курській області поруч із райцентром Коренева приблизно в сорока кілометрах від Суджі. Коренева – це невелике робітниче селище і районний центр в західній частині Курської області. Воно розташовується приблизно за двадцять п'ять кілометрів від Сумської області і майже за сто тридцять кілометрів від Курська. За останніми даними, у селищі проживає близько п'ять з половиною тисячі осіб, і в селищі розташовується декілька промислових об'єктів та залізнична станція. Зокрема, в Коренево розташований завод із виробництва електричних апаратів і комплектуючих, завод із будівництва газових мереж, енергетичні підприємства. А ми нагадаємо, що протягом перших двох днів головним осередком боїв у Курській області було місто Суджа. Воно розташовано за декілька кілометрів від кордону із Україною, східніше селища Коренева. Відстань між цими населеними пунктами становить близько сорока кілометрів. Ну а при цьому Україна може обміняти захоплені райони Курської області на території Харківської, пише експерт Білд з аналізу відкритих даних Юліан Рьопке. За його інформацією, за останню добу Зе Ес У захопили ще вісім сіл Курської області, серед них Гончарівка на захід від Суджі, а також території на північ від міста. І при цьому Рьопке не підтверджує повне захоплення Суджі, зазначаючи, що українські сили лише обходять місто із півночі. І з того, що ми бачимо сьогодні, здається можливим, що українська армія захопить Суджу найближчими днями і навіть зможе утримувати її протягом непередбачуваного періоду часу. Якщо це станеться, вона, можливо, зможе обміняти її на захоплені Р Ф райони Харківської області або навіть утримувати її для торгу на майбутніх переговорах, пише Рьопке. Він оцінює чисельність угрупування Зе Ес У в трохи більше двох тисяч солдатів і ста одиниць бронетехніки. Водночас в Р Ф немає сухопутних резервів, щоб їх зупинити. Ну і також, як пише Рьопке, поки що занадто рано робити висновки про результативність операції. А наостанок зазначимо, що в Курській області вражено ще один гелікоптер Р Ф за допомогою еф пі ві-дрона Служби безпеки України. Успішне полювання Ес Бе У на рашистські вертольоти триває. Ну а ви, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України донатами. Побачимося у свіжих випусках новин. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Слава Україні!